Пане Віталію, раді вітати.
Доброго дня, пане Олександр.
Як я вже зазначив у вступі, на сьогодні ви є не лише істориком, скажімо так, в академічному розумінні цього слова, а й вже п'ятий рік поспіль активно розвиваєте власний YouTube-канал. І от ваш проект значною мірою зосереджений на тому, аби розвінчувати міфи росіян про Україну, власне, за участю самих же росіян, з якими ви спілкуєтесь у чат-рулетці. От у своєму запитанні я би хотів би піти від зворотного. Чи не забагато уваги і часу ми приділяємо росіянам, тоді як у нас абсолютно не бракує своїх співгромадян, яким досі треба пояснювати, розтлумачувати і допомагати, власне, збагнути історію власної держави України?
Ну, по-перше, я не академічний історик, дякую, я історик-педагог. Оце трошки інше. А по-друге, я і працюю для наших українців, і росіяни є просто фоном, на фоні якого я, по суті, розповідаю українцям історію України. Тому що понад 90 там відсотків, десь 95% глядачів у мене є українці. Тому це робота для них, а росіяни є тільки фоном.
А взагалі, чи не складається у вас враження, що от ми все одно занадто багато якось надаємо значення тому, щоб донести свою правду до росіян, аби якось на них вплинути, якось їх переналаштувати, ну, тобто просвітити в тому числі?
Ну, думаю, що росіян не забагато в зв'язку з тим, що йде широкомасштабна війна, і тут, ну, не говорити про росіян для росіян, про росіян неможливо в цих умовах. Ну, от. А друге, вибачте, там виріжете цей кусочок, уточніть питання, бо деменція, вибачайте.
Так, стосовно чого саме, в цьому вже...
Ну, перша частина, чи да, чи не багато росіян, а друге, що у нас, українців вистачає.
Так.
То я ж і працюю таким чином для українців. Це канал існує, ну, на російській мові, тому що українці прекрасно знають російську мову. На українській мові я не можу вести діалоги, тому що росіяни абсолютно не розуміють українську мову, як би вони там не говорили, що вони там її розуміють. Тому це робота для українців, про українців і на українців розрахована.
Ось зараз питаю вас про таку складову вашої діяльності, вже, власне, освітянсько-педагогічну. От за вашими спостереженнями, оскільки ви маєте великий досвід роботи з молоддю, з учнями, за вашими спостереженнями, від початку повномасштабного вторгнення, тобто після 24 лютого 2022 року, чи стала українська молодь більше цікавитися історією загалом і історією України, от зокрема?
Стопроцентно, по тому, що я бачу, вона вже стала цікавитися цим і після 2014 року. От, у нас в місті, до речі, багато навчальних закладів, там, ну, типу коледжа, в якому я працював, і дуже багато молоді мене зустрічає, дякує за ту роботу, що вони, ну, що я проводжу, і їм це цікаво, і це реальність, скажімо так, що я це бачу. Зацікавленість історією я не тільки молоддю, і взагалі є соціологічні дані, які підтверджують, що зацікавленість історією серед широких мас населення, вона зросла. І шукають, як правило, глядачі, слухачі історію якраз на Ютубі. Оце співпало з тим, що це дало можливість, ну, мені трошки, ну як не трошки, а достатньо стрімко розвивати цей Ютуб канал. Що зацікавленість населення історією зросла раз, і, по-друге, шукають в основному через YouTube канали цю інформацію.
Водночас маємо і прикрі випадки, коли блогери-мільйонники, це теж молоді люди, я не знаю, наскільки доречно їх називати українськими блогерами, але менше з тим вони походять саме з України. Так от ці інфлюенсери, як вони люблять себе називати, принагідно, за першої ж, власне, ліпшої нагоди, вони як не заявляють про диктатуру в Україні, так глорифікують ворога, виправдовують агресію. От, наприклад, нещодавно маємо такий кейс з блогеркою Алхім, яка, ну, по-перше, вже казна чого наговорила про українців, найменш образливе це те, що ми терпили, і при цьому вона ще й назвала Путіна красавчиком. Ну, ви знаєте, що там вже порушили проти неї кримінальну справу за кількома статтями. От тут я хочу у вас поцікавитись таким. Як просвітитель і освітянин водночас, чи не вбачаєте ви тут, можливо, власного недогляду? Бо усі ці блогери, вони ж є молодими людьми, які, очевидно, ну, можливо, не всі, але принаймні частина – це люди того ж покоління, що й ваші учні. От десь цей момент власної відповідальності, що, можливо, В тому ж числі за допомогою блогерської діяльності, можливо, на них можна було якось вплинути. Як думаєте? От?
Давайте розіб'ємо ваше питання на два підпитання. Щодо являються чи являються ці блогери українськими, в мене великі сумніви, тому що народження в Україні або навпаки народження за межами України, але розмовляти українською мовою не обов'язково значить, що ви українець. Половина російської еліти вихідці з України, от, українцями вони не являються. Тому що бути українцем — це не означає народитися в Україні чи говорити українською мовою. Це означає розуміти український наратив і просувати його у світі. Це по-перше. По-друге, чи відчуваю якусь певну власну відповідальність? Скоріше за все, ні. Тому що я можу відчувати власну відповідальність лише за тих учнів, які працювали зі мною. Ніякими з блогерами типу Алхіму я не спілкувався. Чи є відповідальність певних державних структур, типу Міністерство освіти чи Міністерство молоді? Можливо, і скоріше за все є. Тому що для того, щоб людина в Україні стала українцем, треба як мінімум у школах, і я завжди про це говорю, давати не дві чи одну чи півтори години історії на тиждень, а 5-6 годин. Це один із тих кроків, які, можливо, дасть можливість виростити не алхіміків, а нормальних українців.
Ви у своїй відповіді частково зачепили тему, яку я з вами планую обговорити трошки згодом, а от стосовно блогерів, тут я, мабуть, конкретизую, що я мав на увазі. Чи не виникало у вас бажання запрошувати ось цих блогерів, інфлюенсерів, можна назвати їх як завгодно, ну, людей, які, давайте визнаємо, у них значна аудиторія, і вони можуть на неї впливати. Так от, запрошувати їх на бесіди, от схожі на формат чат-рулетки з росіянами, щоб показати на їхньому прикладі, що в Україні їх не лише кенселять за очевидні проколи, а й готові допомагати ставати більш свідомими громадянами. От, можливо, в цьому ключі ви не думали якось працювати з ними?
Ні, оскільки це люди вже зрілі, люди, які понад 18 років, я працював в основному стільки з дітьми, ну, мається на увазі школярами там, і студентами, люди, яким, вибачте, ще можна вправити мозги і щось пояснити. Якщо людина обрала той шлях, який вона обрала, от, я не думаю, що перевиховати якимись аргументами, переконати неможливо. Всі ці аргументи, які я застосовую до росіян, можна абсолютно застосувати до них, але сенс який? Показати, що вони погані блогери, чи вони ведуть погану повістку дня, я не бачу мети таких діалогів, на жаль. Якщо у них буде бажання після цієї передачі звернутися зі мною і подискутувати, поговорити, я, в принципі, не проти. От. Але шукати їх і ловити і переконувати їх у чомусь, якщо частина із них, я не говорю про якихось конкретних персоналій, щоб вони на мене в суд не подали, але я впевнений, що частина із них просто живе на російські гроші, наприклад. От. Який сенс переконувати співробітника російських спецслужб?
Наступне моє питання матиме таку дещо ремарочну частину і потім власне питання. Ну от ми дуже часто говоримо про, скажімо, колективну відповідальність росіян за війну, яка нині триває, але водночас ми якось забуваємо про те, що це може стосуватися і нас, але от саме в розрізі, що дуже багато наших співгромадян досі хитаються в бік, не все так однозначно, і яка різниця. І ось тут, власне, я би хотів би зосередитись в обговоренні того, може ми, от не конкретно там ви і я, Дрібниця і Трохимчук, а представники галузей освітянської, медійної, інформаційно-політичної, можливо, ми десь недопрацьовуємо. От ви вже згадували, що певні державні інституції мали би якось інакше працювати. Чи є у вас розуміння, що би саме, ну, якщо розширити от вашу попередню тезу, от що б на конкретній із цих трьох підгалузей життєдіяльності ми б могли би робити ліпше? От медійна сфера, освітянська, інформаційна політика. Де наші недопрацювання, наші прогалини і як їх закрити?
Ну, я зараз перетворюся, з вашого дозволу, на жорстокого, якби начебто критика освітянської діяльності. На жаль, в освіті величезна чехарда, часто міняються міністри освіти, ну, починаючи, вибачте, від пана Табачника, от, і закінчуючи там паном Лісовим, іде часті зміни, іде так звана повістка нової української школи, суть якої я, власне кажучи, розумію, але не бачу конкретних кроків по втіленню тої новизни. Тобто нам необхідна цілеспрямована державна політика в галузі історичної освіти. У нас, як правило, все це закінчується певними документами, які приймаються навіть на рівні Верховної Ради, але під все це необхідне фінансування. Фінансування цих проєктів бажає залишатися кращим. Тобто грошей на ці проєкти немає, але цим має займатися держава. Що стосується засобів масової інформації, які працюють в галузі близькій до історії, тобто висвітлюють певні якісь історичні події, і так далі. Хотілося б від них, щоб вони спиралися не на якісь свої міфологічні уявлення про історію або на ті шкільні знання, які вони отримали в свій час і вважають, що цього достатньо. Треба, щоб засоби масової інформації достатньо тісно співпрацювали з академічними істориками, з істориками-педагогами і так далі. Бо колись я читав, що, наприклад, в Британії в університетах, де готують журналістів, то окремо готують журналістів, які будуть писати на історичні теми, і там дають достатньо ґрунтовну історичну освіту, от, бо і журналістської освіти недостатньо для того, щоб зачіпати такі складні теми, які пов'язані з історією, тому що за цим треба постійно слідкувати, за появою нових документів і так далі. Тобто від держави хотілося б більш чіткої визначеної політики, яка б забезпечувалась фінансуванням, від журналістів поваги до істориків-академістів і популяризація академічних якихось видань, нових ідей, книжок і так далі, а не популяризація власних міфів постійних. Бо я це бачу постійно, коли я читаю якісь матеріали в ЗМІ, які стосуються історії. Це інколи, ну, ці останні волоси, які на голові, і ті піднімаються. Що стосується освітян, як вчителів, викладачів і так далі, то у мене до них претензій немає і бути не може, тому що в умовах, коли недостатнє фінансування, міністерства чехарда і так далі, мої колеги в освіті роблять все, що вони можуть зробити в цих умовах.
От стосовно викладання історії, у мене завжди така внутрішня дилема, чи не варто нам якось пов'язувати уроки історії і уроки літератури? Скажімо, щоб діти вивчали один період в розвитку України і там, і там. От, умовно, коли вони вивчають Шевченка, щоб вони вивчали і аналогічний період в історії України. Чому у нас досі цього не зроблено? От як з цим боротись, і чи можливо з цим боротись, і чи треба, як думаєте?
Ідея правильна, але тут треба зробити, я це бачив на практиці, коли викладав, дуже часто, коли літературні твори певного періоду вивчаються раніше, і біографії, там, наприклад, письменників чи події, які зачіпаються письменники, вивчаються в навчальних закладах раніше, ніж ці теми починають вивчатися в курсі історії. Тобто оцю певну синхронізацію я хотів би бачити, тут ви праві. І у себе на рівні коледжу я намагався підняти це питання, але нічого не виходило, тому що державні програми побудовані абсолютно, державна програма з української літератури і зарубіжної літератури жодним чином не синхронізована з програмою з історії. Да, є певна проблема. Ну, от і хотілося б, щоб діти, вивчаючи літературні твори, мали вже певне історичне підґрунтя, підготовку. У нас це абсолютно асинхронізовано. Тут я з вами згоден.
І знаєте, що я от ще спостерігаю, що не всі вчителі, не в кожній школі готові бути, скажімо, адаптивними. От якось вони навіть так і пояснюють. У мене це передбачає програма. Все, відходження від програми не буде. От як можливо вчителям пояснити, що треба трошки змінити свій підхід до викладання?
Вчителів таких треба відправити на курси підвищення кваліфікації, де їм пояснять, що ситуація зовсім не така, як вони собі придумали. Уже давно кожен вчитель має право скласти власну програму. У нас немає, як в тоталітарному режимі, що от є програма і відступ вправо, відступ вліво карається по закону розстрілом. Такого немає. Як правило, це або вчителі старшого, скажімо, покоління, які, ну, вже не можуть змінюватися, скажімо так, або, вибачте, вчителі молодшого покоління, які не будуть змінюватися по тій простій причині, що, вибачте, коли молодий вчитель після університету чи педуніверситету приходить на роботу і отримує ставку в 6,5 тисяч гривень, при тому, що прибиральниця отримує 13-15 тисяч гривень, то він буде вам розказувати про те, що програма його не пускає, що завгодно. Дайте вчителю нормальну заробітну плату, виконуйте закон про освіту, де написано про права вчителів, чітко і ясно написано, на академічну незалежність від органів освіти і так далі. Закони у нас прописані достатньо нормально, але, на жаль, недостатнє фінансування не дає можливості ці закони, скажімо, не можливості, а навіть бажання виконувати ці закони на місцях. От. А взагалі, я розумію, що є окремі вчителі, які комусь не подобаються, але повірте мені, що освітяни роблять, ну, все можливе, скажімо так, в тих умовах, в яких нас поставила українська держава, на жаль.
Так, ну і далі я би хотів би перейти до ще однієї частинки от розмови саме в цій ніші, яку ми зачепили. Освіта, медійність, журналістська діяльність і інформаційна політика, бо це все один такий великий блок насправді. От що в інформаційній політиці у нас відбувається не так, як мало би бути? Як думаєте, от на чому би міністерству профільному варто би зосередитись, аби і ліпше наші люди розуміли історію, і правильніше її могли трактувати, і, власне, щоб у людей не виникало сумнівів, вони з Україною чи не з Україною? От, власне, от у цьому ключі.
Для цього треба, як в європейських державах, щоб держава підтримувала українське історичне книговидання, українські історичні журнали. Бо у нас, наприклад, крім популярного журналу «Локальна історія», то, наскільки я знаю, це є приватною ініціативою, держава не забезпечує достатніми коштами український напрямок в історії. Історики самі шукають спонсорів для видання своїх монографій і так далі. То, що я бачу в країнах Центральної, Східної, там, Західної Європи, коли полки, вибачте, завалені виданнями, присвяченими історії, журналами, монографіями, науково-популярними виданнями і так далі. У нас трошки ситуація, звичайно, покращилася за останні там 5-7 років, але я вважаю, цього недостатньо. Людина має жити в історичній сфері, вона повинна це відчувати, бачити, заходячи в магазин, в книжковий магазин, в якісь журнальні кіоски і так далі. У нас практично цього нема. У нас є академічний журнал, там український історичний журнал з накладом там 300 примірників чи скільки, який ніхто не читає. Але на всі ці речі, на всі ці забаганки потрібні гроші. В умовах війни цих грошей явно недостатньо. І на це треба реагувати спокійно, допоки що, от, оскільки є війна і є кошти, є куди направити. А в післявоєнний період стопроцентно держава має займатися в тому числі отакою освітньою політикою в галузі історії, чого фактично 30 років у нас не було.
Ну от, говорячи про інформаційну політику і трошки повернувшись до теми кенселингу, який ми там от зачепили в розрізі блогерів, я би хотів би тут поговорити про, скажімо, зовнішній вияв оцієї культури скасування і поцікавитись вашою думкою, от як ви ставитесь до того, що наші культурні діячі, політичні навіть, освітні, які беруть участь у заходах на міжнародних майданчиках, часто відмовляються від, власне, такої можливості, якщо дізнаються, що серед учасників або навіть і співорганізаторів є росіяни. Тобто, чи маємо ми кенселити росіян на міжнародних платформах і наскільки, з вашого погляду, це дієво може бути?
Я не знаю, наскільки це дієво може бути. Я не є там глобалістом і передбачувальником, але я не розумію, як їх можна не канцелити в умовах широкомасштабного вторгнення, коли російська держава в особі найвищих її очільників розповідає, що України не має бути, українців не має бути. Вибачте, мені це схоже на остаточне вирішення єврейського питання нацистами під час Другої світової війни. Ми маємо це все толерувати чи як? От мене дивує саме питання. А чому ні? Чому ми не маємо їх канцелити? Їх не має бути в нашому житті. Тільки після того, коли Росія програє в цій війні, а вона має програти в цій війні, інакше програємо ми всі, програє весь світ. Тільки після того, як вони переосмислять власний історичний досвід, тоді можна з ними йти на наукові, людські і інші там контакти. А до цього дня ми маємо чітко розуміти, що то є ворог, причому ворог, який є інфернальний, з моєї точки зору, от, який несе нам просто ліквідацію нас як таких. Тому канцелити і канцелити.
Ну, і тут я трошки уточню своє питання, бо бачу, що варто. Справа в тому, що от ті діячі, які все-таки не відмовляються від участі у спільних із росіянами заходах на майданчиках міжнародних, вони це пояснюють тим, що таким чином, якщо відмовлятись від участі з цієї причини, то ми позбуваємося і власного голосу там. І виходить, що росіяни можуть донести свою викривлену правду, а ми свою об'єктивну, ну або принаймні таку, яку ми переживаємо кожен день, не можемо. І тому вони кажуть, що ось ми мусимо це робити, попри те, що нам це неприємно, але ми долучаємося і там, власне, влаштовуємо навіть дискусійні майданчики. От чи працює це так?
Не знаю, вибачте, ну, у мене в Кривому Розі в таких випадках говорили, що не всіх дурних війна убила. То що я можу зробити? Вони так думають, хай собі вони так думають. Ви питаєте мене думку, мою думку, моя думка абсолютно протилежна.
Так, ну я зрозумів, да, ваш підхід. Ось, далі я би пропонував, далі в розмові я би пропонував би повернутися, зробити таку деяку ретроспективу до вашого проекту. І, власне, от про що я би хотів би поговорити, переважна більшість ваших оцих випадкових співрозмовників із чат-рулетки – це, очевидно, люди не одного культурного, ментального, інтелектуального рівня з вами. Чи не є це таким от собі самоствердженням за їхній рахунок, коли ви їх розносите в пух і прах? Бо, ну, вони ж, очевидно, слабші за вас розумово. Чи це є рівнозначним таким батлом?